Привіт, привіт. <clears throat> Нові сюрпризи сільського господарства. Значить, на завтра планували ми при святі завести гречку на переробку в Тернопіль на Екор, на завод. Взялися віяти. Раз світло виключили. Ну нічого, малину збираємо. <clears throat> Тільки почали віяти, навіяли буквально кілька мішків. Знову світло виключили. Ну, ми ж, бляха-муха, герої. От. У нас же ж є генератор. О, є, народ. Народ збирає малину. На свято гроші заробляють. От. Значить, ми запустили генератора. Вон наш генератор. А світла не вистачає. І все, забилася віялка повністю зерном. Зараз чистимо і вже по роботі. Кажуть, світло включать аж 21:00. От я тепер думаю, чи то ми вночі будемо віяти, бо треба вже вести здавати. Не підмітай сюди, то ну ти, блін, Деня, даєш.
Що, ми її перевірити не будемо?
А що будемо?
Не знаю, я думаю, що будемо.
Ну то ти, блін, раніше ніж думати, спитайся в мене. От то Деня, блін. Підмів сміття до перевіяної гречки, і що ти тепер будеш? Що, кака буде з того всього? Ну, видно, що ти сміття замів. Ну ти, блін, даєш.
Ну, все воно в смітті було.
То перекидай її нафіг туди, ту гречку на купу, до все її, та є грязної, та й все. То діла не буде. Згамняли. Ти там почистив вентилятора. А що ти от вентилятора почистив, а досочку треба гавкнути татові поставити на місце. А, точно. Ой, коротше, такі во. Сюрпризи, сюрпризи, як завжди. Трошки закумарило те сільське господарство тими такими. То завжди. То погода, то не врожай, то ціна впала, то якісь шкідники завелися, то хвороби, то вродило все класно, змолотили, зібрали, сухеньке, файненьке, ціна херня. Ах, залізяками лучше діло мати. Залізяки не киснуть. О, от такі во. Розстройство, а від того розстройства аж бебехи болять. Добре, бувайте. Ми віялку почистили. Вже всі плани до одного місця.